Коли ми в двохтисячному році вирішили з чоловіком все ж таки з багатоповерхових будинків а, переїхати жити на свіже повітря, нам наші друзі, ну тоді ж модний був та, там в Києві напрямок, це Конча-Заспа, вони нам казали, давайте там до нас. Ми казали, слухайте, ну, чесно кажучи, в Києві ми так разом, ми від вас відпочинемо. Я думаю, що в двохтисячному році слово «Межигір'я» взагалі ніхто не знав. І цей напрямок, який був до Чорнобиля, взагалі вважався, да, там, радіоактивно забрудненим. І взагалі село Нові Петрівці знали тільки як те, що є пам'ятник, да, там, Великої Вітчизняної війни, панорама і все інше. А коли ми з чоловіком, більш того, нам ці земельні ділянки не виділяли, що ми їх купили у людей, да, там це були дві ділянки по п'ятнадцять соток, які, як жителі Нових Петрівець, при по розпаюванні отриманні, у мене є ці всі договори. Знаєте, коли зараз це Межигір'я, да, там палац, Янукович, все інше. А в двохтисячному році це було просте село, радіоактивно забруднене, де було, не було ні дороги, ні світла, ні газу. Це просто було чисте поле. І ми, да, там, я пам'ятаю, ще не було цього високого паркану, там ще був а, взагалі колгоспний сад, спокійно жили кроти там. І ми дійсно з чоловіком просто з нуля, купивши земельну ділянку, ми побудували, да, свій будинок. І відверто кажучи, ну, і чи, на, до, на, з нас друзі досі сміються, кажуть, ну що, каже, пішли там в іншу, да, там, і всі, да, там, а, прелісті життя поряд з Межигір'ям і з Януковичем, знаєте, моя сім'я, ну, отримала такі досить, досить серйозні. Ви пам'ятаєте часи, коли Янукович, будучи прем'єр-міністром, літав на двох літаках, які танки перевозять. Я не, я не дуже розуміюся в військових цих Мі, по-моєму, да, там. І от ви собі уявляєте, да, що ці літаки сідали, ну, може, там метрів за п'ятдесят від нашого будинку. Якраз народився у нас Андрій, і коли Янукович летів над будинком, у нас, ну, скло чуть не, не, взагалі не вилітало, дерева нахилялися, і в нас з більшої страшилки Андрій спить, а то зараз прилетить Янукович, взагалі не було. У нас дитина засипала ровно через дві хвилини, тому що І ми, я, я чоловіку казала, кажу, слухай, заспокойся, він або програє вибори, да, там, і поїде звідти, або якщо, не дай Боже, переможе, то купить досить цивільні літаки, і наш жах оцих кожеденних посадок гелікоптерів, він закінчиться. І з охороною було, і все інше. Тому, да, дійсно, ми маємо будинок і дійсно під забором у Януковича, але ж ніхто не пише про це, що був двохтисячний рік, це було чисте поле, ніхто не знав, що таке не Янукович, не Межигір'я. Більш того, я вам хочу сказати, що досить цікаво, ніхто про це ніколи не писав, як з'явився взагалі оцей дванадцятиметровий паркан. Там же взагалі не було раніше. Там був колгоспний садок і було просто там дерев'яний такий, да, там старий заборчик. І, відверто кажучи, ми вже тоді побудувалися, і в нас тут по периметру стоять камери стеження. І якось ми в суботу просипаємося, у нас там повний двір слідчих. Що сталося? Янукович в цей час взагалі ж прем'єр-міністр. І виявилося, що Януковича обікрали. Розумієте, Янукович, прем'єр-міністр, обікрали, а ще й обікрав, як тоді з'ясувалося, його начальник охорони. І не просто виніс, він від нас, від цього садка під'їхав вантажівкою. І навантажівкою, <laughs> да, там все, що можна було вкрасти Януковича. Ну, після того, на жаль, цього начальника охорони більш ніхто не бачив. І після цієї події побудували оцей величезний взагалі паркан. У нас тоді слідчі робили виїмку з камер, да, там, спостереження для того, щоб там були... Але навіть ніхто в пресі, навіть не, не, ніхто не писав, ну да, прем'єр-міністр і його обікрав власний начальник охорони, але це теж було. Тому те, що ми сьогодні маємо, да, ми з чоловіком побудували самі. З, просто, да, там, всі дерева, які там кущі, квіти ростуть, я садила їх власноруч. І сьогодні казати, що да, там, я маю будинок коло Межигір'я, да, але ж ніхто не пише, коли він з'явився, що ми будували, я ж кажу, по цеглині його самі. Так сталося, що ми мріяли з чоловіком про це, що поряд з нами живуть і наші батьки. Ми не, не живемо з батьками разом, але там через вулицю, що мої батьки, от ще там журналісти не пишуть, що в мене ще там мама з татом, да, там живуть. Ну, правда, вони не будуть писати, що мами є город, там корова, кури, да, там, ну, спокійно, хоча це і Межигір'я, але спокійно, да, там люди проживають в сільській місцевості. Якщо хтось пам'ятає, був сюжет під час Революції Гідності, коли Чоловік похилого віку наїжджав на Беркут, да, там, по п'ятому каналу. А, да, там він просто казав, що він ще думає, що тільки все починалося. Так оце був мій тато. Да? Я кожен, кожен раз я йому дзвонила десять разів на день, бо більшого революціонера, мабуть, там в Нових Петрівцях, чим мій тато, взагалі, взагалі не було. Але коли а, вже Янукович втік і, на жаль, а, люди, да, там, не розуміючи, коли вони потрапили, тому що мої батьки теж живуть під забором Януковича. І коли мені тато, я пам'ятаю, це п'ятниця була, почав дзвонити, розповідати, що просто невідома кількість людей сидить у нього в сараї, випустили його кіз і запитують, де тут страуси Януковича, він намагається пояснити, що Межигір'я це за забором, і він не має ніякого взагалі відношення. На жаль, да, там і багато речей пропало, і такі досить прикрі випадки були. Ну, маємо те, що маємо, не дуже нам гарно живеться, да, там сьогодні. Не, не зрозуміло, що сталося. Ви знаєте, як би там не було, це все ж таки гроші вкрадені в українського народу і побудовані Межигір'я. Там дуже був гарний зоопарк. Куди зникли звірі, чи їх продали, чи їх з'їли, чи все інше. Ну, це сьогодні незрозуміло. Але я вважаю, що винна сьогодні і влада, тому що сьогодні немає юридичного статусу взагалі, не вирішено питання з конфіскацією Межигір'я. І сьогодні, на жаль, знаєте, мені колись напам'я... нагадується дев'яності роки Айпетрі в Криму. Да, там шашлики, бруд і все інше. Ніхто ні за що не відповідає. На жаль, сьогодні ми маємо дуже великі борги за опалення, все інше. Ну, колись ще треба буде вирішувати. І ніхто взагалі не знає, куди зникли і майно, яке залишив Янукович, і багато вже сьогодні хто запитує, де автомобілі, де золотий батон, і колекція і вин, і, і зброї, і багато чого було. Сьогодні вже немає, і ніхто не знає, де воно ділося. Звісно, треба наводити порядок, бо сьогодні те, що відбувається в Межигір'ї, да, приїжджають люди, але це настільки воно не організовано. Там, мені здається, що от пишуть, <coughs> що передадуть для того, щоб там створити санаторій, там не не передбачено для санаторію. Там дійсно сьогодні, не дивлячись на те, що Київ столиця, але немає взагалі у киян міста відпочинку. Да? Мені здається, що палац Януковича був би один з кращих музеїв корупції, мабуть, не тільки в Україні, а взагалі в Європі.
А саме парк, треба його доглядати, тому що це дійсно унікальні речі, унікальні там і фонтани, і рослини, які посадив Янукович. І Януковича немає, і рослині, і тварини не винні, що вони були, да, на цьому. Мені здається, що нам треба його зберегти, що це дуже гарний взагалі парк відпочинку для киян. Але сьогодні, на жаль, кіоски, шашлики, пиво. Маємо те, що маємо. Але це винна влада, тому що вона не може визначитися з юридичним статусом Межигір'я. Я зняла а, приватний будинок. Я п'ять днів проживаю в Житомирі, тільки ввечері в п'ятницю я їду додому, тому що в мене вдома двоє, троє дітей, двоє з них маленьких. У мене ще молодшому сину вісім років, середньому десять. Але так сталося, що треба працювати, тому я проживаю в Житомирі. Знаєте, у мене так сталося в житті, що я пройшла там та, досить складне життя. У мене не було ніколи незабезпечених батьків, і всього, чого я досягла в цьому житті, я досягла сама. У мене вже була маленька дитина, старший син. Я заочно навчалася на юридичному факультеті, працювала, починала взагалі свою юридичну практику з секретаря судового засідання, да, з самих низів. І ну, Бог дав сили, Бог, Бог дав досвід, роботу, я чогось досягла. Я своїх дітей виховую, ну, для них є в житті якісь принципи. І я, ми з чоловіком, взагалі з нашою великою родиною, ми виховуємо своїх дітей своїм прикладом. І якщо я змогла пристосуватися до, ці, до, ці, до цього життя, то, на жаль, виховуючи дітей, що вони досить болі, да, там, реагують на несправедливість, на деякі. Якщо я не прикладу всіх зусиль і ми всі разом не змінимо нашу державу, то, на жаль, і мої діти, як і діти багатьох людей, ну, їм буде жити досить важко. І тому, відверто кажу, мені теж багато задають питання, кажуть, навіщо тобі воно все потрібно, ти а, вже як, і як людина, і як політик, ти сталася в цьому житті. Дійсно, я є і заслужений юрист України, і була, там був в мене рік перерву, я якраз дописала кандидатську дисертацію, я є кандидатом юридичних наук. Є бізнес, є юридична фірма, яка сьогодні займає п'ятнадцяте місце взагалі серед юридичних фірм України. Можна було б вже спокійно жити для себе, але я розумію, що мій досвід десятирічний в політиці, ну, знаєте, проходити опозицію, владу, тоді знову опозицію, то владу, вже набуваєш певного досвіду. Якщо ми не об'єднаємося, не змінимо нашу країну на краще, то я не знаю, як будуть жити в такій країні наші діти. Я не збираюся нікуди їхати. Я хочу і буду жити тут, і мої діти навчаються в нашій українській школі. І заради саме майбутнього я, мабуть, і покинула Київ. Хоча діти, коли раніше були менше, вони так не дуже болісно реагували на мою відсутність. А це зараз, чесно кажучи, щось місяць, я не знаю, щось, щось сталося, тому що кожен мій приїзд, а, а неділя вечір, мама, не їдь, да, там ми, ми приїдемо до тебе, звісно, досить складно, вони ще маленькі, але я все одно розумію, що я свій вибір зробила і треба, треба працювати далі. А ми канікули проводили разом. Я якраз був, да, там якраз січневі свята, то вони маму бачили вдома.